У Кіровському районному суді розглядають справу щодо стрілянини в кропивницькому готелі. Підозрюваний своє обличчя показувати заборонив. Сказав, що під час конфлікту захищав себе та свою родину.
Людина з топором бігала і біжала до мене до останнього з топором.
Стрілянина, під час якої поранення отримав житель Кропивницького, сталася третього серпня минулого року. Пораненого прооперували в кропивницькій лікарні. Ось його версія, чому стався конфлікт.
До нас приїхали наші волонтери з Чернівецької області, яких ми поселили в готелі «Шенген». При прийомі в номера адміністратор, чи це був хазяїн, я не знав його раніше, сказав, що буде льготний тариф там біля п'ятисот гривень. Коли вони прожили два дні, він сказав, що треба заплатити біля трьох тисяч гривень, іначе він заблокує номера і не віддасть речі. Я приїхав вияснити, в чому причина. От. Раптово він вибіжав з рушницею і питався мене застрелити.
Адвокат пораненого Юрій Усатенко сказав, що він лікується в Києві. Йому ампутували ногу. За завдану шкоду вимагає компенсацію – п'ятнадцять мільйонів гривень.
Обвинувачений стріляв в нього з рушниці. В результаті була пошкоджена нога. Просимо стягнути з обвинуваченого матеріальну шкоду на лікування та що витрачено було, і моральну шкоду.
У суді розглядають ще одну справу, в якій фігурує підозрюваний – побиття працівниці готелю. З жінкою ми спілкувалися у травні минулого року.
Власник почав ну, пред'являти претензії по вчорашньому бланку, що нібито в нього не вистачає готівки у касі, що я його обманюю, завів в номер і вдарив мене в око, розбив мені окуляри і кричав, лаявся на мене, що я обманюю його на гроші, хоча це не так, я ніколи не обманювала.
Тоді Олександр, який називав себе орендарем готелю, сказав, що нікого не бив.
Яке побиття? О чому ви кажете? Ні. Ні. Ніякого е, фізичного стосунку до Анастасії я не маю.
Жінка подала позов про відшкодування збитків. Це сто тисяч гривень моральної та матеріальної шкоди.
Дані кримінальні правопорушення. Різні, різниця в часі майже е, більше трьох місяців один від одного. Е, даний обвинувачений вчинив умисні кримінальні правопорушення. На сьогоднішній день е, стосовно е, цих кримінальних правопорушень будь-якого е, Розкаяння немає.
Прокурор просив обрати підозрюваному запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт на шістдесят діб. Захисник обвинувачуваного сказав, що його підзахисний від слідства не переховувався. Зброю, на яку мав дозвіл, у нього вилучили. Просив суд не обирати запобіжний захід або застосувати нічний домашній арешт.
Основні свідки по даному кримінальному провадженню знаходяться в місті Чернівці. Потерпілий знаходиться на лікуванні в місті Києві. То яким чином може впливати на потерпілого чи на свідків?
Суд клопотання прокурора задовольнив частково.
Запобіжний захід. У вигляді домашнього арешту визначений період часу на шістдесят днів з вісімнадцятого січня двадцять третього року до вісімнадцятого березня двадцять третього року в період часу з двадцять другої до шостої години.
За скоєне підозрюваному загрожує від десяти до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.